Куди, ну, в Брусилів не беруть, в інші села там не всі є належні умови для цього, немає укриття, немає належних ну, умов для дітей. І ми не хочемо, щоб возити дітей в інші села, якщо в нас є своє те, куди ми можемо привезти дітей. Ми не хочемо, щоб наш садочок закривався, щоб гинуло село, щоб навпаки воно розцвітало.
У нас не тільки наші дітки, наші й привозять сюди батьки діток. І можуть ще набирати діток. Якби не закриття, у нас би був би набагато більше було б дітей і було б набагато краще для села.
Причина – немає фінансування. Тобто по закону зараз фінансування йде не на рік, а на 3 роки. Так як ми перейшли по новому закону на автономію, у нас закладається бюджет. І був закладений на рік, і рік вже підходить до краю. Зараз на 3 роки бюджетних коштів, кажуть, немає.